Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео у мене буде звіт про готові роботи. Готових робіт у мене, як ви бачите, 5 пар шкарпеток зв'язані на машині і одна пара шкарпеточок зв'язана спицями. По цій парі я робила недавно відео, розповідала, як я в'яжу, скільки петель набираю, скільки рядів. Залишу посилання під цим відео, хто вперше потрапив на мій канал і не знає, про що мова, то під цим відео буде посилання на попередній ролик, де я показувала, розказувала саме оці носочки і чого вони такі різнокольорові. А ці 5 пар носочків, це я зв'язала, здається, за 2 тижні. Всього-навсього 5 пар шкарпеток. Загружена в мене в цьому році зима і не вистачає часу, як не дивно. Так от, із чого в'яжу? Це носочки, в'язані із пряжі Вівчарі кольорова вовна. Це наша українська пряжа, 80% вовни і 20% поліаміду. Шкарпетки я в'яжу на волонтерство, віддаю своїм волонтерам. І ще одна жінка в мене в селі теж допомагає, в'яже носочки. Із цієї пряжі я їй даю ниточки, вона вив'язує шкарпетки. В принципі, нічого особливого, такі шкарпетки можна в'язати і спицями. Тут ось такий невеличкий шовчик є, його практично не видно і не відчувається, так як на машині ми не можемо в'язати носочки в кругову. Вони в'яжуться так розширено, а потім зшиваються. Тут п'яточка бумеранг, сама звичайна, і мисочок в'яжеться теж способом бумеранг. Для манжетика, для резиночки на шкарпетках я використовую Ниточку, яка тримає резиночку, тому що вівчарі кольорова вовна резиночку не тримають. Ось так виглядають носочки, резиночка із пряжі Вівчарі кольорова вовна, це я в'язала спицями, але спицями вона начебто ще більш-менш щільненька резиночка. А от на машині я пробувала вив'язувати резинку, то мені не сподобалось. Тому для самого манжета, для самої резиночки я використовую або напіввовну 50 на 50, да, щоб вона тримала резиночку, щоб вона була більш еластичною. Ось в оцих носочках я використовувала залишки шкарпеткової пряжі, та що 400 метрів на 100 грамів у дві ниточки. Одну однотонну ниточку брала, а одну кольорову, це із залишків тоненьких носочків, які я в'язала раніше. У мене залишались такі невеличкі клубочки. Ось тут вийшла резиночки, ну, різних кольорів, але пара є пара. І нема в мене, щоб, наприклад, відмотати і зробити однакову резиночку. Ну, такий буде, родзинка така буде. Ось в цих носочках теж так. Получається, що резиночки наче однакові, але не однакові. Ну, я не бачу в цьому нічого критичного. Мені здається, що різниці великої в цьому немає. Яка там резиночка? Тут вив'язувала резиночки теж із пряжі, це Ярнарт, однотонна, шкарпеткова. Так що ось така в мене робота зроблена. За 2 тижні всього лише 6 пар носочків, але хоча б стільки. І ще що можу додати по цим носочкам, бо з'являються нові підписники, яким я дуже-дуже вдячна. Люди підписуються, приходять, дивляться, коментують. І були декілька питань по пряжі Вівчарі кольорова вовна. Ось у мене такі бобіки. Це я моточки перемотую на моталці в бобіки і з них тоді в'яжу шкарпеточки. Було декілька питань, чи не колючі ці носочки Насправді вони дуже теплі. Да, це вовна, щоб ви розуміли, це натуральна вовна овеча, і вони колючі. Але не настільки, щоб їх не можна було носити. Я сама, в мене є декілька пар шкарпеточок, і довгеньких, і коротеньких, саме з цієї пряжі, і я їх просто обожнюю. Носяться вони дуже гарно. В мене вистачає не на один сезон. Звичайно, кожен носить по-різному, але я впевнена, що такі носочки, вони не стоптуються дуже швидко, так як ті шкарпеточки, які в'яжуться із розпущених светрів або із повторного використання пряжі. Пряжа Вівчарі кольорова вовна, вона не дуже дорога. 100-грамовий моточок коштує 54-55 гривень. І реально вони дуже класні. Я виділяю мисочок і п'яточку, це для того, щоб мені було зручніше зшивати. Тут ось такі шкарпетки, це з залишків. Залишався невеликий кусочок пряжі, я зв'язала, тобто з'єднала ось так, і, в принципі, получилась така шкарпетка. Це всі шкарпетки на розмір 42-43. Далі в мене по плану підв'язати шкарпетки на розмір 44-45, тому що такі теж потрібні. В принципі, це все. Всім дякую. Якщо є питання, да, ще були питання, де я беру пряжу, в якому магазині. Я дуже люблю інтернет-магазин Woolmarket. Співробітники цього магазину, вони дуже швидко відправляють замовлення. Якщо треба, вони перезвонять або напишуть у Viber. Так само в них є сторінка в Instagram. І я з ними, можна сказати, співпрацюю уже не перший рік. І посилання на цей магазин, звичайно, я залишу в себе в інфобоксі. Так що всім бажаю миру, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. В'яжемо, допомагаємо.
І надіємось на краще. Всім пока.